Привіт! Сьогодні з вами будемо готувати шубу з грибами. Нам потрібно цибулина, мариновані гриби, варені картопля, буряк, морква, олія, сіль та майонез. Цибулю нарізаємо кубиком та заливаємо кип'ятком. Гриби нарізаємо квадратами, з цибулі зливаємо воду. Моркву, буряк та картоплю натираємо на терці. Будемо формувати шарами. Перший шар гриби, другий шар цибуля, далі картопля, яку ми трішки солимо та зверху поливаємо олією. Далі морква та буряк змащуємо майонезом. Ставимо в холодильник на 2 години. Ось яка вона вийшла. Смачного!